До речі, 14 Pro Plus отримає HyperOS 3 одним з самих перших. Так що, якщо хочете подивитися, як працює HyperOS 3, то можна брати такий телефон, і ви отримаєте одні з найперших це оновлення. Всі інші ближче до кінця року також отримують. Самі пізніше отримують це зовсім старенькі, там 12 версії Redmi. А цей дуже прикольний смартфон з зарядкою 120 Вт. Це у нас лаванда Purple колір. Дуже прикольний, бо зроблений під шкіру. Виглядає преміально, якщо носити, особливо, звичайно, без чохла. Щоб захистити дисплей, тут AMOLED, заокруглений водоспад, дуже симпатичний. І сам захист самого скла також гарний. Ми ще дамо поліуретанову міцну броню до нього і можу його і також поклеїти. Буде захист набагато краще і міцніше. І заряджається смартфон за якісь там 30 хвилин з гарним процесором на снепі, чудовою 200 мегапіксельною камерою, стереодинамікою. Ну, є з цього смартфона все, що вам потрібно.